Вітаю на каналі і запрошую вас поринути у вечірню казку. Це оповідання продовжує цикл під назвою «Старий сад». Тож, якщо воно вам сподобається, підпишіться на канал, щоб вчасно отримувати сповіщення про продовження. А зараз я традиційно прошу вас налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Частина друга. Інструкція до саду. Вперше за довгі місяці Олеста виспалася. Невелике ліжко було зручним та миттєво затягувало у сон. Прокинулася рано вдосвіта. Захотіла зустріти світанок на ганку із чашкою кави. Та чого-чого, а саме кави в будиночку вона не знайшла. Натомість у кухні був слоїк із написом «Садовий збір». Запашна суміш трав швидко заварилася. Дівчина накинула на плечі м'який плед і вийшла на ганок. Сад прокидався, пашів прохолодою, в якій відчувалась суміш ароматів мокрої землі та свіжості весняної зелені. Пташки прокидалися у кронах дерев, вовсю голосили і старанно виводили свої трелі. От-от мали розпуститися кущі півоній та ніжні квіти люпінів. Біля брами відцвітав бузок та віддавав останні нотки свого аромату назовні. Олеста сиділа на ганку, тримала у руках чашку чаю та намагалась відгадати його склад. Вона відчувала смак сухих літніх трав, розігрітих на сонці. Здається, тут є й чебрець. Його прянувато-смолянисті нотки чітко вирізнялися з цієї запашної симфонії літа у чашці. Перші сонячні промені торкнулися верхівок дерев. Ось і ранок завітав. Олеста повернулась до будинку за зошитом з хроніками хранительок. Аж раптом її увагу привернула приліжкова тумбочка. У єдиній шухлядці дівчина знайшла книжку у твердій палітурці. На відміну від зошиту з хроніками, це видання виглядало соліднішим та старішим.
На палітурці, що була обтягнута смарагдовою тканиною, золотими літерами було написано «Інструкція до старого саду». Дівчина відкрила книгу, на першій пожовклій від часу сторінці зазначалося: «Прочитайте інструкцію уважно, перш ніж щось робити у саду. Тут є відповіді на всі ваші питання». Олеста взяла книжку на ганок і занурилась у неї під розмірений спів птахів у саду. Про історію цієї загадкової місцини майже не було інформації. Натомість було докладно розписано про мешканців саду. Наприклад, про бузок зазначалося: ця рослина є символом оновлення і прощення. Після цвітіння обов'язково обрізайте відцвілі гілки, адже без цього бузок не дасть квітів наступного року. Пам'ятайте, що, як і сад, ваше серце потребує очищення від старого, аби в ньому могла прорости нова радість. Олеста замислилася над прочитаним. Як і бузок, вона потребувала обрізки, мала відпустити свої старі рани, страхи й сумніви, щоб віднайти сили жити далі. Дівчина підійшла до бузка та роздивилась цей величезний кущ. Насичено зелене листя, чимало яскравих китиць квітне, та де-не-де таки проглядають минулорічні сухі грона. Далі підійшла до місця, де росли люпіни. Про них у книзі прочитала наступне. Люпін символізує стійкість і терпіння. Ця квітка вміє пристосовуватися до будь-яких умов, виживаючи у найгіршому ґрунті. Проте, якщо хочете, аби він зацвів рясніше, подбайте про добрива та правильне освітлення. У житті, як і в саду, належна турбота винагороджується цвітом. Кожен рядок книги ніби промовляв до Олести. Разом із цим приходило усвідомлення, що її завдання не лише дбати про рослини. Розділ про гортензію особливо припав до душі дівчині. Гортензія – квітка вдячності та щирих почуттів. Її розмаїття барв залежить від складу ґрунту, в якому вона росте.
Кислий ґрунт дає блакитний відтінок квітів, нейтральний – білий, а лужний – рожевий. Ця рослина нагадує, що кожна душа має свої унікальні барви, які проявляються залежно від оточення. Олеста уявила, як гортензії в саду рясно вкриваються пишними квітами, рожевими, блакитними і білими, і замислилась над прочитаним. На останній сторінці першого розділу була примітка. Запам'ятайте, що кожна рослина цього саду – це історія. Відкривайте їх обережно, і вони відкриють вам своє серце. Інструкція вражала своїми влучними описами рослин та їхньою дивовижною подібністю до людей. Кожна сторінка відкривала перед Олестою світ саду як живий організм, у якому кожна рослина має свій характер, призначення і навіть уроки для тих, хто здатен їх побачити. Окрім метафоричних розповідей, у книзі містилися практичні поради, детальні рецепти трав'яних зборів для чаю та чіткі вказівки з догляду за рослинами. Ще один розділ було присвячено місцям у саду, де найкраще зростали ті чи інші рослини. Олеста зрозуміла, що сад – це не просто набір гарних кущів і квітів, а ціла екосистема, яка вимагає уважності, турботи та знань. Інструкція стала ключем до розуміння цього місця, і дівчина відчула, що кожен крок у саду набуває більшого сенсу. В епілозі зазначалося: «Вітаємо! Ви стали хранителькою старого саду. Це значить, що прийшов час зупинитися, від чого б ви не бігли, і перепочити. Цей сад лікує рани та розкриває людський потенціал. І якщо ви опинилися тут, скористайтеся цією нагодою. Кожного разу, коли на небі сходитиме повня, ви будете отримувати винагороду за свої труди. Розмір винагороди залежить від вирішених вами задач та докладених зусиль. Ви не мусите працювати від світанку до ночі. Виконуйте те, що вважаєте за потрібне, і знайомтесь із садом.
Коли ваш час сплине, ви мусите в обов'язковому порядку дочекатися на наступну хранительку і передати їй сад. Олеста закрила книжку і пішла назад у дім. Все обмірковувала, що це за місце таке і такі дивні умови. Лякала невизначеність термінів її роботи, та з іншого боку її заспокоювало те, що нарешті вона мала змогу зупинитися і не думати, куди їхати далі. Всередині було якесь дивне відчуття, щось таке знайоме, та дівчина ніяк не могла зрозуміти його. Воно ніби лоскотало зсередини і заспокоювало водночас. Здається, це мій новий дім, вголос промовила Олеста посеред кухні. Сад заливало тепле травневе сонце. Дівчина вирішила нотувати свої спостереження у мережі. Записала і опублікувала перше відео, на якому камера повільно рухалась і відкривала красу саду з самого ганку. До відео вона додала підпис: «Хіба можна прокидатися в такому місці у поганому настрої?» Кінець, але не кінець, ви ж знаєте, що далі буде. Мирної ночі та гарних снів!